Харківський стиль — це можна уявити, що ви обіймаєте бандуру, і вона дивиться на глядача. Я почала вчитися грати харківським стилем нещодавно. У мене старосвітська бандура вже трошки більше, ніж півроку є, і я на ній вчусь грати. Навіть пісню випустила і буду ще випускати. От, тому я фактично, можна сказати, ну, профік в київському способі, але вдосконалююсь в харківському. І мені здається, що обидва є по-своєму цікаві, по-своєму складні. Мені харківський спосіб складніший, бо він новий, але він мені подобається, тому що в ньому можна залучити майже всі десять пальців. І старосвітська бандура невеличка, і тому це дуже ергономічно. Знаєте, от ми звикли говорити про меблі. Ергономіка, колись от, а, цей був е, соціалістичний модернізм, і там е, такий, як це називають, бру, бру, брутальний, але це не від того, що він брутальний, а від того, що вони старались створити речі, які будуть зручні для людей, та ергономічні. А хар, харківський спосіб гри, мені здається, ергономічний для людини, тому що ти просто руки ставиш перед собою та й граєш. Тобто, в принципі, не треба дуже сильно вишуковувати особливого положення. Ну, наприклад, голову не треба так, як в скрипці, схиляти. Воно дуже лагідне до тіла, тому класно, якби він більше і більше поширювався.